З вимогою до чинної влади не перешкоджати на шляху до Європи та прямувати разом до європейського дому виступили депутати Прикарпаття та студентська молодь на Вічовому майдані в Івано-Франківську під час проведення сесії обласної ради. Єдине питання порядку денного – суспільно-політична ситуація в Україні та перспективи євроінтеграції. Сесія Івано-Франківської обласної ради, яку провели не традиційно в сесійному залі, а на Вічовому майдані, і розпочалась нетрадиційно – молитвами та двома гімнами України і Євросоюзу. Зі 114 депутатів обласної ради у сесії взяло участь 67, але це дозволило визнати її правомірною. Також на сесії були присутні окремі народні обранці Верховної Ради від Прикарпаття і близько 10 тисяч студентів франківських вишів. Громадянська непокора – найефективніший засіб впливу на владу, яка не є українською, зазначив голова обласної ради Василь Скрипничук.
Уряд всупереч європейським прагненням українців вирішив не продовжувати євроінтеграційні процеси. Сучасні українці, маючи свої політичні, релігійні, культурні переконання і обстоюючи їх, не витримали і знову не підкорилися диктату. Те, що ми бачимо сьогодні на наших євромайданах, є проявами громадянської непокори, сутність якої полягає в конфлікті, що виникає внаслідок серйозних суперечностей між мораллю і правом, між людською, народною мораллю і не зовсім людським правом неукраїнської влади. Основною ознакою громадянської непокори є ненасильницькі методи боротьби. До акцій непокори ми вдаємося лише після того, як нами докладено всіх зусиль, щоб переконати владу або її попросити, але всі ці зусилля виявляються безрезультатними. Підставою для нашої громадянської непокори є переконання, що той чи інший закон або та чи інша дія влади, як в нашому сучасному випадку, є аморальними і несправедливими. Громадянська непокора може бути дуже ефективним засобом впливу. Кольорові революції змінили хід сучасної історії завдяки саме широкомасштабним, добре організованим акціям громадянської непокори. Акції непокори кидають виклик соціальним цінностям, законам і політиці держави. Громадянська непокора може стати попередженням політичній еліті, коли її непопулярна політика загрожує інтересам великої кількості людей.
Шановні колеги-депутати, шановні присутні, ми сьогодні, чи вчора, чи завтра можемо обрати різні варіанти своєї поведінки, реагуючи на поведінку наших виборців та оцінюючи дії владного режиму. Можна піднятися на революційний спротив і чинити силовий опір діям влади, домагаючись її негайного зміщення. Можна цілком у межах закону проявити у всій силі акції громадянської непокори недолугим діям уряду і змусити цей уряд поступати відповідно до настрою та інтересів народу. Єдиного, чого не можна робити в цій ситуації, так це мовчки погодитися з неєвропейським вибором держави чи влади. Сьогодні ми, як депутати місцевих рад, можемо привернути увагу суспільства, вимагаючи припинення повноважень прем'єр-міністра України та його відставки. Сьогодні ми вимагаємо від парламенту і президента дослухатися до європейських устремлінь і прагнень українців. Сьогодні ми перед усім світом робимо свій цивілізаційний вибір, вимагаючи вступу і визнання України як повноправного учасника європейської спільноти. Господи Боже, допоможи нам в цьому. Слава Україні!
Під час сесії звучали заяви: резолюція Народного віче за європейську Україну та звернення до Європарламенту, Ради Європи, Європейської комісії і посла Європейського Союзу в Україні Яна Томбінського із проханням про підтримку України в євроінтеграційному процесі та її захист.
Напередодні саміту Східного партнерства у Вільнюсі ми, депутати Івано-Франківської обласної ради, від імені територіальних громад області заявляємо про рішучий намір відстояти євроінтеграційний напрям розвитку України. Прикарпатці чітко заявили про свою волю на чисельних вічах, які відбуваються не тільки в обласному центрі, але й в маленьких селах Галичини. Ми живемо в центрі Європи і хочемо, щоб наша країна розвивалася за європейськими принципами. Долю держави, а значить своє майбутнє, може вирішувати тільки народ, який згідно з Конституцією України є в ній єдиним джерелом влади. А тому категорично заперечуємо антинародне рішення уряду Януковича-Азарова перекреслити віковічне прагнення нації, знищити державний суверенітет та знову підпорядкувати країну диктатові північного сусіда. Розцінюємо це як державну зраду. Імперська Росія тримала українців у рабстві майже 300 років. Понад 80 років комунобільшовицька Росія вела політику геноциду, знищуючи наш етнос війнами, голодоморами, тюрмами, виселеннями. На цьому ж рахунку найбільша техногенна катастрофа в історії людства – Чорнобиль, з неподоланими наслідками якого Україна залишилася наодинці.
Здобувши незалежність, довіряючи високому міжнародному авторитету і гарантіям найбільших держав Європи та Америки, Україна відмовилася від ядерного потенціалу. Ми стали на шлях демократичного розвитку, однак сьогодні над нашим народом знову нависла небезпека. Кремль цинічно і грубо чинить тиск на українську владу, перекреслюючи все, здобуте нами за 20 років незалежності. Москва стягує непомірні ціни за енергоносії, провокує продовольчі війни, порушує вимоги СОТ, безцеремонно втручається у внутрішні справи України, яку намагається втягнути у Митний союз та в Євроазійське економічне співтовариство. Просимо європейські держави про підтримку, захист та визнання того, що не підписання Україною угоди про асоціацію з Європейським Союзом стане не тільки нашою поразкою, але й непоправною шкодою для усієї демократичної спільноти. Не президент, не уряд, не Верховна Рада, а український народ був, є і буде рушієм поступу до європейської спільноти. Сподіваємось, що двері на цьому шляху не будуть зачинені перед Україною. Від імені мешканців Прикарпаття висловлюємо подяку Європейському парламенту та його президентові пану Шульцу, місії Європарламенту в особі Пета Кокса та Олександра Кваснєвського, високому представникові ЄС із закордонних справ і безпекової політики пані Кетрін Ештон, послу Європейського Союзу в Україні пану Яну Томбінському, усім європейським дипломатам за великі зусилля, зроблені у справі входження України до Європейського Союзу. Разом до Європейського дому. Слава Україні! Я впевнений, що буде прийнято на 25-й сесії Івано-Франківської обласної ради 6-го демократичного скликання 26 листопада 2013 року.
І саме ми, депутати Івано-Франківської обласної ради, як представники громади області, перед своїм господарем, народом, висловлюємо своє і виключно його волю. А воля нашого народу одна – негайне і беззастережне підписання президентом угоду про асоціацію та зону вільної торгівлі між Україною та Європейським Союзом. Воля українського народу – yes, yes!
Втома від зрад, розчарувань, злиднів та безправ'я вдруге за 9 років вивела людей на майдани. Цього разу ініціативною виявилася саме молодь.
Я думав, що, перебуваючи в Києві на Європейській площі, найбільше піднесення і радість моя буде, коли я побачу ту кількість людей, коли я з Юрієм Солов'єм і з Левченком, депутатом, кандидатом в депутати від «Свободи» по Києву, єдиним узгодженим, ми підняли прапор Євросоюзу біля будинку уряду з червоно-чорним прапором. Але коли я вчора побачив усіх вас перед будинком обласної ради, обласної адміністрації, я зрозумів, що радість буває ще більшою. Дякую всім вам.
Резолюція Народного віча за європейську Україну. Місто Київ, Європейська площа, 24 листопада 2013 року. Незважаючи на те, що більшість громадян України прагне бути у вільній, демократичній та заможній європейській сім'ї народів, Партія регіонів 21 листопада 2013 року провалила голосування за закони, які було необхідно прийняти для того, щоб забезпечити підписання угоди про асоціацію між Європейським Союзом та Україною. І тим самим відмовилася припинити політичні репресії, звільнити Юлію Тимошенко та реформувати правоохоронну систему. Уряд Азарова видав незаконне розпорядження, яким скасував процес підписання угоди про асоціацію між Україною та ЄС, ставши співучасником злочину проти українського народу. Злочинний режим Януковича пішов на свідоме та грубе порушення статті 11 Закону України про засади внутрішньої і зовнішньої політики, якою передбачено інтеграцію України в європейський політичний, економічний, правовий простір з метою набуття членства в Європейському Союзі. Антиукраїнський, антинародний режим Януковича не припиняє політичні репресії проти своїх опонентів та намагається позбавити Україну історичного шансу на реалізацію свого цивілізаційного вибору, перетворившись на головну перешкоду та гальмо європейської інтеграції. Їм не потрібне реальне запровадження європейських стандартів. Ця влада показала, що хоче лише одного – якомога довше правити і безкарно грабувати Україну. Ми не дозволимо цій антиукраїнській владі торгувати Україною та вкрасти у нас і наших дітей європейське майбутнє. Ми, громадяни України, що зібралися на віче на Європейській площі у Києві, керуючись положеннями статті 5 Конституції України, відповідно до якої єдиним джерелом влади в Україні є народ, ухвалили такі рішення. Перше. Вимагати відставки уряду Миколи Азарова за зраду національних інтересів та ухвалення рішення про відмову від курсу на європейську інтеграцію. Друге. Вимагати проведення 27 листопада 2013 року позачергової сесії Верховної Ради України, на якій терміново розглянути та ухвалити всі необхідні євроінтеграційні закони, у тому числі про лікування засуджених за кордоном та про прокуратуру. Відповідне звернення трьох фракцій і необхідні підписи вже передані до Верховної Ради України. У разі неспроможності Верховної Ради ухвалити необхідні закони, відмови парламентської більшості голосувати за них, домагатися розпуску парламенту та проведення позачергових виборів народних депутатів України. Третє. Вимагати від президента України Віктора Януковича негайно скасувати рішення уряду Азарова, припинити політичні репресії, звільнити Юлію Тимошенко, відновити курс на європейську інтеграцію та підписати угоду про асоціацію між Україною та Європейським Союзом на Вільнюському саміті Східного партнерства. У разі відмови президента У разі відмови президента виконати свої конституційні обов'язки та непідписання угоди, домагатися імпічменту президенту Януковичу за державну зраду, зрив підписання угоди про асоціацію між Європейським Союзом та Україною, закликати всі демократичні країни світу негайно застосувати персональні санкції проти Януковича та представників його корумпованого режиму. Четверте. Звернутися до керівників Європейського Союзу, голів держав та урядів усіх 28 країн його членів із закликом не закривати двері Україні в Європу. Створити умови для підписання угоди про асоціацію після зміни влади в країні. П'яте. Забезпечити координацію дій опозиції, громадськості та всіх українських проєвропейських сил. Провести мобілізацію всіх партій, громадських організацій та громадян, які виступають за європейську інтеграцію України, для проведення акцій протесту до нашої перемоги.
Ви вільні громадяни, які хочуть мати вільну державу з правом, яке забезпечує кожному громадянинові його головні людські права. Це Європа. І ми сьогодні стоїмо тут, аби мати справедливість, аби мати чесність, аби не було у нас влади, яка бреше.
З першого дня, коли нас стояло тут 30 чоловік на тому перехрестку, я вірив в те, що ми зберемося, що нас буде багато. Я дякую всім вам за те, що ви вчора відстояли в цю негоду, що ми разом з вами пройшли через цілий Івано-Франківськ і його розбудили і підняли на цей великий майдан. Дякую вам всім!
Зміни можливі і почнуться тоді, коли їх захоче молодь. Тоді, коли ви захочете кращу долю шукати. Не в Іспанії, не в Португалії, не в Канаді чи в Америці, а тут вдома, біля своїх коханих, біля своїх стареньких батьків. Якщо ви хочете високоякісної європейської освіти не тільки в європейських університетах, а й тут удома, то ви її можете добитися. Якщо ви хочете реальної автономії вузів і реального студентського самоврядування, то ви самі його маєте добитися.
Студенти прикарпатських вишів уже кілька днів і ночей перебувають на Майдані задля досягнення своїх вимог. Вони жорсткі, але зрозумілі.
Ми, івано-франківські студенти, з усвідомленням загальної ситуації в Україні, у всьому суспільстві та студентських спільнотах, після 4 днів і ночей на Вічовому майдані та після вчорашньої 12-тисячної ходи університетами міста, вимагаємо від вас, пане президенте, відправити уряд Миколи Азарова у відставку.
Відновити підготовку до підписання угоди про асоціацію з ЄС та виконати вимоги ЄС до України та підписати угоду на саміті у Вільнюсі 28 листопада 2013 року. Заявляємо про свій намір і надалі захищати вибір наших студентів відповідно до конституційних прав та свобод громадянського суспільства. І ми не підемо звідси, поки наші вимоги не будуть виконані.
Слава студентам! Друзі, я вас закликаю не боятися того, що вам кажуть інші. Ви студенти і ви є рушієм змін всі часи. Якщо ви будете думати головою і відповідати за те, що ви робите, тоді вам не буде соромно потім хоча б своїм дітям казати, коли ви були молоді, що ви робили. Тому що сходити на дискотеку, сходити на пари, ще сходити погуляти ви встигнете завжди. А висловити свою громадянську позицію треба зараз і тут. Слава Україні!
Народні обранці разом зі студентською молоддю заявили про безповоротний намір домогтися євроінтеграційних процесів в Україні, за що й прийняли рішення одноголосно. Студенти, які без перебільшень є значною рушійною силою, пообіцяли стояти на Майдані до кінця. Зразу ж попросили керівників вищих навчальних закладів вважати їхню відсутність на лекціях поважною причиною. Це не бунт проти навчання, це революція за себе і свою країну. А вже у середу, 27 листопада, по всій Україні відбулись масові студентські мітинги.
Україна – це Європа, будемо ми боротись разом, і міліція не зможе зупинити нас всіх разом. Хочемо ми краще жити, як тут в Євросоюзі, так що будемо боротись за майбутнє разом, друзі.